Чим можу допомогти?
Аптека.
Трохи. Маю дещо, що потрібно дослідити.
Знову неприємності.
Ні, зачекай.
Чи не могли б ви розповісти про це докладніше?
Дівчина-аптекарка вирушає на розгадку таємничих пригод, які
Зараз знову відкривається завіса.
Хотів би думати, що я надто багато думаю про це.
Щось не дає спокою.
Хто ж це?
Це лише здогадки, але вам це не здається схожим на ту подію.
Не може бути.
Тренше сама.
Ага. Аптекарю. Йдемо.
Монолог аптекарки, другий сезон. десятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року початок трансляції.